Дорогі українці, українки, завершити ще один тиждень цієї війни і наших активних дій, і нашої оборони і від початку лише цієї доби, вже близько 60 боїв. Найбільш інтенсивно авдіївський напрямок, також Бахмутський, Мар'ївський, Куп'янський, Південь, нашої держави. Було більше ніж 50 російських обстрілів, тільки із реактивних систем залпового вогню. А ще десятки авіаційних та ракетних ударів за один. Цей день російські нелюди обстріляли понад 100 міст містечок наших сіл українських у дев'яти областях від Чернігівщини до Сумщини, Миколаївщина, Кіровоградщина, наші області. Особливо жорстокі російські удари по Донеччині, на жаль, є поранені. Є загиблі мої співчуття усім, хто втратив рідних близьких. За весь цей терор Росія буде відповідати, і повинна відповісти. Без рішення Москви про початок цієї агресії цього терору були б живі зараз тисячі і тисячі людей. Тому так важливо притягти Росію до повноцінної справедливої відповідальності на усіх рівнях, навіть індивідуальному, щоб кожен воєнний злочинець відповідав, кожен терорист і на рівні всієї держави терористів її активами і можливостями. Росія повинна відчути і запам'ятати назавжди, що найбільше від агресії втрачає саме агресор. Я вдячний кожному, хто наближає відповідальність Росії всіма способами: і воєнними, і санкційними. І Юридичними і політичними, і ми вже визначили наші українські пріоритети на наступні тижні. Чітко бачимо завдання і по пакетах, які посилять наші позиції на фронті, і по політичній взаємодії з партнерами, і по тому, що потрібно для фінансової стійкості України. Особливий напрямок це євросоюз відносний з найближчими сусідами. Ми готуємо більше взаємодії та нову комунікацію, нові важливі перемовини. Я вдячний усім, хто так само вірить зараз, що російське дрово має програти, як і торік, і в 22 році, усе, що посилює Україну та захищає наших людей, додає міцності кожному в Європі, кожному в світі, хто цінує міжнародне право. Усе, що послаблює Росію, повертає війну додому. В Росії додає стабільності міжнародним відносинам, рятує світ від ще більших криз. Я дякую всім, хто воює та працює заради України. Я дякую всім, хто рятує життя українців. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, і у вас завжди будуть свіжі новини.